Усім привіт! З вами Колючка, ви на сервері Deiceland Gorg. І як ви зрозуміли, у цьому відео мова піде про Baium, імператора людей, який прагнув стати богом. Baium – це один з найзагадковіших і найтрагічніших персонажів у світі Lineage2. Це не просто рейд-бос, а колишній імператор людей, який прагнув безсмертя, але зрештою був проклятий і ув'язнений між світами. Його історія сповнена амбіцій, зради, магії та божественного гніву. Історія Baium – це історія імператора, що кинув виклик богам. Колись давно, коли світ ще тільки оговтувався після Великої війни богів, людська імперія почала швидко зростати. Її володар, імператор Baium, був надзвичайно могутнім, розумним і амбітним правителем. Під його керівництвом людство досягло розквіту, зміцнило кордони та почало втручатися у справи інших рас. Baium не визнавав богів, він вважав, що люди – це нова, найвище розвинена раса, і що божественна влада має перейти в руки смертних. Він прагнув не лише панування, а й безсмертя, аби прагнути вічно. У своїй гордині Baium почав шукати способи стати рівним богам. Він зібрав наймогутніших магів та алхіміків імперії, щоб знайти еліксир безсмертя. Після десятиліть пошук і жертвоприношень йому це майже вдалося. Baium піднявся на вершину башти зухвальства, місця, де перетинаються світи смертних і безсмертних. Там він здійснив ритуал апофеозу, намагаючись вирвати божественну силу з самої тканини реальності. Але боги не пробачили зухвалості Baium, а зробили гірше – ув'язнили його між життям і смертю, між людиною і Богом, у самій вежі, яку він збудував на честь себе. Його тіло залишилося живим, але він не міг рухатися, спати чи вмерти. Він зберіг свою силу, але був прикутий до верхнього поверху вежі зухвальства, де навіки залишився у вічному прокляті. І дотепер Baium спить у кімнаті на 14-му поверсі тої, або, як ми знаємо її українською мовою, вежа зухвальства. Попасти до нього можна за допомогою червоної ганчірки, яка дається, коли ви зробите квест на Baium. Для того, щоб вбивати його у нас на сервері, вам потрібен буде сабклас 70 рівня, 75 рівня або твінк 75 рівня. Дропається з нього звичайний Baium, звичайне кільце Baium, а також кільце Infinity Baium. Також з нього дропається ашна зброя. Дякую за увагу, сподіваюсь, відео вам було цікаве і корисне. І всім па-па!